Вітаю вас, друзі! Хочу запропонувати вам сплести разом зі мною ось таку красиву, легеньку, просту і вузьку силянку. Вона дуже ніжна і дуже гарно дивиться. Починаємо плести, нанизуємо одну білу бісеринку, опускаємо на самий низ ниточки, залишаємо приблизно 10-15 см від краю і через цю ж саму бісеринку протягуємо ще раз голку. Закріплюємо. Для того, щоб бісеринка не їздила по ниточці, ми повинні провести ще раз так голку. Нанизуємо одну сіру, 4 білі, одну сіру, 3 білі. Опускаємо на низ. Три білі бісеринки пропускаємо, перетягуємо голку через сіру бісеринку догори. Якщо тут є вільне місце на ниточці, тримаємо ось тут за одну бісеринку, підтягуємо ниточку догори, 5 білих бісеринок. Перетягуємо через сіру бісеринку. Повинні слідкувати за тим, що та частинка, де є 5 бісеринок, повинна бути з правого боку. 3 білі, 1 сіра, 2 білі. Тепер будемо перетягувати через бісеринки голку, але на низ. Пропускаємо дві бісеринки білі, протягуємо голку через третю білу бісеринку на низ. Нанизуємо дві білі, одна сіра, дві білі, одна сіра, три білі. Три білі бісеринки ми пропускаємо, перетягуємо голку через одну сіру, дві білі, одну сіру, перетягуємо догори.
5 білих бісеринок. Притягуємо голку догори через сіру бісеринку. Добре стягуємо силянку. 3 білі, 1 сіра, 2 білі. Перетягуємо голку через третю білу бісеринку. 1, 2, 3. Перетягуємо голку на низ. 2 білі, 1 сіра, 3 білі. Три білі бісеринки пропускаємо, перетягуємо голку через сіру бісеринку догори. 5 білих бісеринок. Перетягуємо голку через сіру бісеринку догори. 3 білі, 1 сіра, 2 білі. Перетягуємо на низ через третю білу бісеринку. 2 білі, 1 сіра, 3 білі. Перетягуємо через сіру бісеринку догори. 5 білих. Перетягуємо голку через сіру бісеринку догори. 3 білих, 1 сіра, 2 білих. Перетягуємо голку через третю білу бісеринку на низ.
Дві білих, одна сіра, дві білих, одна сіра, три білих. Три білих бісеринки пропускаємо, перетягуємо голку через одну сіру, дві білих, одну сіру. 5 білих. Перетягуємо вверху через сіру бісеринку догори. 3 білих, одна сіра, 2 білих. Перетягуємо голку на низ через третю білу бісеринку. Дві білих, одна сіра, три білих. Три бісеринки білі пропускаємо, перетягуємо голку догори через сіру бісеринку. 5 білих. Перетягуємо голку догори через сіру бісеринку. Три білі, одна сіра, дві білі. Перетягуємо голку на низ через третю білу бісеринку. Дві білі, одна сіра, три білі. Три білі бісеринки пропускаємо, перетягуємо голку догори через сіру бісеринку. 5 білих.
Перетягуємо голку догори через сіру бісеринку. У нас чергується узор одна довша і дві коротші. Будете продовжувати плести цю силянку, починаючи з цього моменту. Тобто ми набираємо 3 білі, одна сіра, 2 білі і перетягуємо голку на низ через білу бісеринку. Потім нанизуємо 2 білі, одна сіра, 2 білі, одна сіра, 3 білі. І будемо перетягувати голку догори через одну сіру, дві білі бісеринки, одну сіру. Так продовжуємо плести до кінця силянки того розміру, який вам потрібен. Успіхів вам та легкого плетіння бісером!